Шановні колеги, колектив Запорізького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Володимира Макара сердечно вітає вас із професійним святом – Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Ми вдячні вам за відродження української національної культури,
За розвиток народної творчості,
за активну культурно-просвітницьку діяльність,
за відданість та сумлінне служіння благородній справі збереження та розвитку джерел духовності, правди і краси.
за невтомний творчий пошук.
Саме завдяки вам та наполегливій праці фахівців культурно-освітніх, музейних, бібліотечних, театрально-концертних, мистецьких навчальних закладів, а також ентузіазму та самовіддачі майстрів народної творчості формується духовний потенціал нашого народу.
Свідченням цього є реалізація культурно-мистецьких проєктів, проведення міжнародних, всеукраїнських, обласних, районних творчих акцій, спрямованих на розвиток культури і відродження духовності на Запоріжжі, зміцнення міжнародних культурних зв'язків.
Дякуємо всім, хто зберігає фольклорну і пісенну спадщину, майстрам народної творчості, аматорським колективам, самодіяльним художникам, дослідникам рідного краю.
Сьогодні нам потрібна сучасна, конкурентноздатна культура, звернена до майбутнього, але укорінена традиціями минулого. Хай вона буде відкритою і доступною кожному. Прийміть найщиріші вітання.
Засвідчуємо безмежну повагу ветеранам галузі культури і висловлюємо щиру вдячність меценатам і покровителям культури і мистецтва.
Саме в цей день відзначається ще одне свято – День української писемності та мови. Мова – це душа народу, основа нації. Допоки живе українська мова, живе Україна.
Тож від усієї душі ми дякуємо вам за розвиток української культури, за збереження українських традицій. Ви доносите культуру до кожного серця, до кожної душі. І своєю плідною творчою працею ви звеличуєте нашу рідну Україну. Низький уклін вам!
Тож бажаємо вам творчого ентузіазму, незгасного прагнення радувати і дивувати людей оригінальними ідеями на ниві культури. А в вашому особистому житті нехай розквітає щастя, втілюються у життя ваші мрії, сподівання, нехай панує радість і благополуччя.